Добрий день! Гурток «Квілінг» радий вас вітати. Сьогодні на занятті ми продовжуємо роботу над створенням композиції у вигляді петриківського розпису. Петриківський розпис – це українське декоративне орнаментальне народне малярство, яке зародилося на Дніпропетровщині у селі Петриківка. Характерною особливістю петриківського розпису є переважно рослинний візерунок, створення фантастичних, небувалих у природі квітів. Як ви можете бачити на даному зразочку, як розпис виконується у стилі мазків, листочки мають форму крапельки вигнутої. Тож, сьогодні ми будемо з вами виконувати листочки, але вже із смужок паперу. Постараємося передати стиль петриківського розпису у квілінгу. А зараз на вашому екрані петриківський розпис, але зроблено із смужок паперу. Тож, ми з вами робили таку квіточку, а сьогодні будемо робити такі листочки. Для даної роботи нам потрібно мати смужки паперу зеленого кольору, але двох відтінків – світлішого і темнішого. Як ви бачите, нам необхідно, щоб наш листочок був схожий на такий мазочок, як у малярстві виконується. Тож, середина у нас буде світлішого відтінку, а зовнішня сторона листочка буде темнішого відтінку. Дивіться, беремо смужку паперу світлішого відтінку, накручуємо у щільну спіраль. Так, от, не доходячи, не докручуючи десь сантиметрів три-чотири, вставляємо смужечку паперу темнішого відтінку. Так, і накручуємо.
Вибачте. Накрутили ми щільну спіраль. Тепер дану спіраль розпускаємо вільну спіраль діаметром десь дванадцять міліметрів. Краєчок склеюємо. Так. І формуємо спочатку краплиночку. Центр трішки відтягуємо на одну сторону, протилежну сторону, там, де склеюємо, стискаємо. Таким чином ми з вами сформували деталь крапельку. Але на роботі нам необхідно зробити трішки вигнуту крапельку. Тож нашу краплинку беремо і формуємо, так стискаючи, у вигляді такої вигнутої крапельки. Ось. Таким чином, як ви можете побачити, у нас трішки получилися різні відтінки від темнішого до світлішого. Отак. Тож, як можемо подивитися на роботі, бачите, форма крапельки. Тож, для утворення гілочки нам необхідно зробити п'ять-шість, хто скільки забажає листочків. Можна зробити в композиції такий трилисничок. Але всі деталі мають форму вигнутої такої крапельки. Це у нас виходить як мазочок щіточкою зроблений. Тож, давайте працювати, заготовляйте багато листочків. Дякую за увагу. До побачення!